Доброго дня, шановні батьки і малята! Сьогодні ми з вами повторимо правила безпеці на дорозі. А допоможе нам в цьому ось цей світлофорик. Ми з вами будемо співати і вивчати пісню, яка так і називається «Світлофор – наш друг». Світлофор надійний друг і помічник, зберегти життя, здоров'я нам він хоче, і запалює, немов би чарівник. Він по черзі кольорові свої очі. Горить червоне око, це значить стій ні кроку, щоб не було біди, лиш на зелене йди. Як нам правильно дорогу перейти? Ми з матусею в садочок поспішаєм, світлофор жовте око засвітив, до уваги він усіх попереджає. Горить червоне око, це значить стій ні кроку, щоб не було біди, лиш на зелене йди. Світлофор яскравим вогником своїм закликає і дорослого, і дитину, пішоходи і шановні водії, бережіть своє життя, воно єдине. Горить червоне око, це значить стій ні кроку, щоб не було біди, лиш на зелене йди. Лиш на зелене йди. Ось така пісня, ми з вами її заспівали, дітки, і повторили правила дорожнього руху. До побачення!